Всім привіт! Сьогодні в мене рецепт Наполеона, домашній листковий торт. Тісто, можна сказати, бюджетне, адже робила його на воді. Робила я сьогодні цей торт з додаванням яблук, чорносливу та кураги. Колись я робила також його з грушами, тому що мені так більше подобається, аніж звичайний Наполеон. Готуйте і нехай смакує. Буду замішувати тісто. До борошна на грубій терці я натерла маргарин або масло та перетираю його в крихту. Додаю щіпку солі, одне яйце та холодну воду. Та швидко замішую тісто, довго не вимішую, лише збираю його в кулю. Ще забула ложку оцту додати. Тісто замісила. Тепер кладу його на декілька годин у холодильник. Зараз вже одинадцята вечора майже, то я вже не буду пекти сьогодні. Кладу тісто на ніч у холодильник, а зранку буду випікати. Тісто витягую з холодильника. Ділимо на стільки частин, в залежності від того, якого великого діаметру ви будете коржі робити. Тісто розкачуємо, обрізаємо краї. Можна робити круглі у вигляді торта. Буду пекти при температурі сто дев'яносто градусів. Можна і при температурі сто вісімдесят, але мені здається, для листкового тіста краще трішки вища температура, тому буду при сто дев'яносто. Коржі у мене спечені, гарненькі, хрумкенькі. Звичайно, мені подобається, коли виделкою не проколювати. І тоді коржі мають ось такі пухірці. Але, звичайно, для того, щоб змащувати кремом, щоб не дробилось оце тісто, то краще проколювати виделку. До речі, забула сказати, коли розкачуєте один корж тіста, то інше тісто краще, щоб залишалося у холодильнику, Це просто універсальний рецепт, можна готувати з цього і торти, можна запікати з фаршем, з сиром. Просто ідеальний варіант, бюджетний. Готуйте і нехай вам все вдається. У мене вийшло тринадцять коржів. Ну, буду перемащувати не всі, адже ми любимо ще їх самі похрумати. Тому скільки залишиться, стільки буду і перемащувати. Частину молока з цукром я буду кип'ятити. До частини холодного молока я додаю крохмаль та розмішую, щоб не було грудочок. Найкраще крохмаль брати кукурудзяний, ну, якщо немає, то можна і картопляний. Молоко закипіло. Тепер у гаряче молоко вливаю крохмаль та постійно помішуючи варю ще хвилину до загустіння. Крем залишаю остигати, а тим часом буду готувати яблука. Яблука я почистила, порізала на дольки, додаю трохи цукру та води та буду проварювати до м'якості. М'яке масло збиваємо до пишності. До збитого масла в декілька етапів додаю заварний охолоджений крем та буду збивати. Додаю ще пів ложки коньяку або горілки. Будемо збирати торт. Викладаємо заварний крем. На заварний крем викладаємо охолоджені яблука. До речі, в останній момент я вирішила на один корж замість яблук додати курагу. Та чорнослив у мене ще був. Курагу я попередньо запарила та чорнослив. Тепер корж прикладаємо чимось важким, наприклад, дощечкою, та залишаємо на декілька годин для просочування, а тоді вже можемо прикрашати.
Ось такий він гарний у розрізі вдався. Яблука та курага мені тут дуже пасують. Курага така тверденька, хрумкенька. Стосовно чорносливу, мені не надто він тут сподобався, можливо, тому що я не сильно його люблю. І тут такий смак в нього неочікуваний, такий відверто чорносливний.